Блядь, ноги не чувствую.
Все будеш чувствовать, там турнікети просто.
Мама, я тоже ноги не чувствую.
Все просто турнікет, хлопці, все добре.
Я геліофунзин даю тебе, типа Система.
Да.
Сейчас.
Руку підніми. Молодець. Покачай кулачком.
Ми зараз знаходимося в Ківшарівці Харківській області. Це от буквально декілька днів тому звільнений населений пункт, звільнений українською армією. Перебуваємо на чергуванні, я безпосередньо разом зі своєю медичною групою. Ми приймали участь в наступі на Балаклію, а потім опинилися ось тут, нас перекинули з Балаклії на Куп'янський напрямок. <laughs> І все, і так ми опинилися тут, і трошки після Балаклії почали далі наступальні дії спільно з іншим підрозділом Збройних сил України. Це був спочатку Куп'янськ, потім Куп'янськ-Вузловий, от Ківшарівка, і от вчора буквально декілька звільнених населених пунктів, куди вже зайшли також наш підрозділ, це і Лозова, і там декілька таких маленьких селищ в Харківській області.
Все добре, все добре. Ми...
Молодці! Молодці!
Мы колено переподвал сегодня.
Дякую вам, дякую.
Я сама з Дніпра, живу вже близько 10 років в Києві, є депутатом Київради. <laughs> І це все. Я приймала участь в бойових діях з 2016 року по 2019 в складі добровольчого підрозділу правого сектору першої окремої штурмової роти. Потім поступила на другу освіту і знайшла роботу, і так потрошки від війни відійшла, і через якесь певне там вигорання і якісь такі <laughs> депресивні стани.
Розкажи про середовище, в якому ти зростала.
Я зростала в російськомовній родині, я була російськомовна до 2014 року, тобто 18-19 років мого життя були на російській мові. Я вчилася в російській школі, тобто в мене ні в сім'ї, ніде не було абсолютно ніяких там ідеологічних там настанов або ідеологічного виховання, ну, тобто, бо це не зовсім якось відповідно, да, регіону, де я виросла, це Дніпропетровщина, саме місто Дніпро. Плюс мене віддали в російську школу, і в нас ось всі ці Булгакови і Пушкіни, проти яких я сьогодні борюсь, це була там наша настольна книга. Тому якби ось такий контекст. Тобто там ніяким патріотичним особливо забарвленням моє дитинство не було.
Що саме тебе змінило і сформувало твою українську ідентичність?
Змінив Майдан. Тобто я під час Майдану була на другому курсі університету, я вчилася на політолога в Шевченка. І коли почався Майдан, спочатку це була така цікавість, більш дитяча, типу я ж майбутній політолог, я маю розумітися на всіх процесах, які відбуваються в країні, і я маю безпосередньо в них брати участь. І тому якби на Майдан я вийшла в перший день, але вийшла з чистою цікавістю, а що це таке, а як відбувається революція, давайте подивимося, що з того буде. А потім, коли нас, студентів, розігнали під стелею, це вже було на цікавість, це була позиція. І от весь цей час, весь Майдан, по суті, формувалася якась така самоідентичність того, хто ти. Я перейшла на українську мову, бо це була моя умова. Тобто людині, яка зростала в російському середовищі, говорила російською, насправді дійсно важко перейти на українську. І я намагалася це зробити всі місяці Майдану, але якби середовище має відповідати тому, оточувати мають люди, які говорять українською. І це було важкувато. Але коли почався Майдан, мабуть, ось така активна фаза, я собі дала слово, що якщо Майдан переможе, то я перейду на українську. Ну і все, і от <laughs> з лютого місяця 2014 року я говорю українською.
Чи довелось тобі особисто зіштовхнутися із синдромом меншовартості в Дніпрі?
В школі у нас вчителька української мови говорила українською тільки на уроках. В Дніпрі, там, умовно, всю мою молодість, там, дитинство, українська мова була мовою селюків. Ну, тобто, якщо ти говориш українською, ти десь з села Дніпропетровської області. І чомусь це вважалося якимось приниженням, типу, ну людина з села, і що? Ну це я зараз кажу, і що? <laughs> Ну мені пофіг, де, людина в місті чи в селі росла, і де вона виховувалася і так далі. Ну, але на той момент це, типу, вважалося, ну от він приїхав з села, він говорить українською. Коли я перейшла на українську, і я говорила українською в Дніпрі, то я зіштовхувалася з дискримінацією, що о, ви до нас приїхали зі Львова. Я кажу, ні, це, мабуть, ви до нас звідкись приїхали, я тут живу все своє життя. І мені доводилося і в таксі, і десь в якихось закладах доводити те, що я, бляха, тут народилася і живу. І я не приїхала до вас в гості до когось або на якийсь там туризм і так далі. Плюс дуже часто стикалася з тим, що, ну, от, До повномасштабної війни я максимально там намагалася толерантно людям натякати, що бажано до мене звертатися українською. А ось у мене тиждень тому була відпустка через день народження, я була в закладі, і офіціант попросив, каже, я можу за вас обслуговувати російською? Я кажу, ні. І він просто не очікував, що я скажу ні, бо всі кажуть так. Я кажу, ні, не можна. І він був в шоці, такий, ну добре. І я кажу, ну як ви перейдете? Просто моя українська погана. Я кажу, так як ви навчитеся говорити українською, якщо ви її не практикуєте ні з ким? Ну так, ваша правда, ну да. Ну тобто, якби, тому ось в Дніпрі є ще така штука, хоча, ну, порівняно там з 13-м роком, навіть з 14-м, сьогодні Дніпро, ну, тобто місто, в якому можна зустріти українську часто на вулиці. І це суперприємно. Але якби ось такі якісь маленькі там штучки про дискримінацію, вони зустрічаються, але більше з поколінням старшого віку людьми.
Ти кажеш, що була сформована в булгакофільському середовищі, де побутувало «какая разниця». Чому тоді ти вирішила вступати на політологію?
Там не було ніяких підводних камінь. В, мабуть, 2010 році чи 2009 я приїхала на концерт 30 секунд до Марса в Київ. Я була фанатом цього гурту. І вперше побувала в Києві. І тоді ми з мамою були на екскурсії Києвом, проїжджали Червоний корпус, і я кажу, що це? Мама каже, це університет. Я кажу, я буду тут вчитися. І коли прийшов вибір, куди йти вчитися, я загуглила, що ж в цьому червоному корпусі є, які кафедри. Там була соціологія, політологія, релігієзнавство і юридичний. Мені нічого з того, в принципі, не було особливо цікаво. Я взагалі хотіла стати археологом. І там був історичний, і коли мамі сказала з татом, що я хочу бути археологом, вони сказали, що ну, це така собі не дуже прибильна історія, що ти будеш в грязі каперсатися. Привіт, мама, <laughs> я в Збройних силах. Дуже дивно, що ми, до речі, не в бліндажі десь. Але ну, якби, ну, батьки сказали, ні, давай будь-що, але не археологія, не історія, ні. Ну і там була політологія, я кажу, ну, в червоному корпусі є політологія, тому я йду на політологію, все.
Що змусило тебе заглибитися в предмет вже усвідомлено?
По-перше, у мене був філософський факультет. Ми дуже багато читали перші два курси, взагалі не пахло ніякою політологією. Ми дуже читали багато філософських творів. Нас змушували конспектувати ці філософські твори від руки. І ти хочеш, не хочеш, ти якимось чином погружаєшся в всю цю історію. І моя перша курсова робота була про націоналізм, але німецький. І далі ми почали вивчати твори Донцова. І якось братам хліборобам листи, і якось воно словом зачепило. І воно почало закручувати ось цей весь маховік того, от, яке наповнення, мабуть, я сьогодні маю, в тому числі наповнення і ідеологічне, з точки зору того, що мені це дав університет. Тобто у нас був, ми конспектували Карла Маркса «Капітал». Тобто, ну, навіть такої дічухи ми займалися. Але якби ось мені до душі прийшлося течія націоналізму, течія, якою раніше Ну, в Дніпрі, тоді Дніпропетровське, ніколи не було ніяких згадок ні, наприклад, про Холодний Яр, ні про націоналістів, ні про Донцова, ні про ну, у нас взагалі про це не було ні в хорошому, ні в поганому контексті. Цього просто не існувало в повістці, ну, по крайній мірі, мого виховання і мого оточення і школи. І тут для мене відкрилося от все це по-новому. Я не соромлюся націоналізму абсолютно. Я завжди говорю відкрито, що так, я націоналістка. І це було до вступу в правий сектор. Тобто, умовно, мабуть, мої якісь погляди диктували мені, в який підрозділ мені доєднатися, навіть більше так. В політичному ні, тому що я балотувалася в Київраду від ліберальної партії «Голос», <laughs> тому якби абсолютно ні. Тут нічого такого не було спорідненого, власне. Але, ну, якби у нас там з «Голосом» були абсолютно різні люди, які формували якісь там, на той момент мені здавалося, якийсь цільний організм, умовно, там якісь мої більше праворадикальні погляди в плані там ось цього націоналізму, да, вони ніяк не суперечили поглядам людей, які притримувалися більше ліберальних поглядів. Ну, якби, а в те, що це вийшло, там, це вийшло, мабуть, не через погляди, а через якісь внутрішні там принципи або не принципи людей. Тому, якби, скоріш за все, це сформувало разом з певним досвідом моїм мене як людину, та, яка от сьогодні там якимось чином так чи інакше реагує на якісь речі, коментує якісь події, там робить якісь вчинки. Якось так. Не заважає нічого, що вона? Да.
Але я не знаю, що робити, якщо чесно.
Ну, якщо воно не заважає зйомці, то можемо, в принципі.
Ні, воно насправді картинці ніяк не заважає.
Я думаю, що вона зараз пройде.
За рейтингом руху «Чесно» ти найбільш опозиційна депутатка Київської міської ради. Чи складно тобі бути у ролі нонконформістки?
Насправді, бути опозиційним депутатом в Київраді суперлегко, якщо ти маєш совість, честь, гідність і принципи. Все. Це все, що тобі треба мати. І якщо ти любиш реально своє місто, все більше тобі мати <laughs> нічого не треба. Тому що не голосувати за дерибан, не голосувати за забудови, не голосувати за ділюги дуже просто. Ну, тобто, все. І мати внутрішній стержень, не піддаватися на утиски якісь, на якісь перехиляння, на якісь такі договорняки, просто бути стійкою, сильною людиною. Все. І от весь рецепт опозиційного депутата в Київраді.
Багато добросовісних людей пішли на фронт. Чи достатньо таких людей в тилу?
Всі ті договорняки і схеми, вони повертаються назад. Люди просто розслабилися і все вертається на круги своя. Що печальніше, що велика кількість, ну тобто, умовно, в Київраді депутатів, які могли там говорити Стоп, ви робите діч, їх там на пальцях однієї руки можна перерахувати. І то будуть вільні декілька місць. Але в Києві дуже сильне громадське середовище, яке в більшості своїй пішли всі на війну. І це є великою проблемою того, що умовно навіть нема можливості і нема кому приходити на сесії, там, я не кажу зривати їх, але смикати депутатів, говорити но-но-но, ну типу, ви що, <laughs> за що ви голосуєте? І наскільки безпринципні люди, що їх не зупиняє навіть повномасштабна війна. Ми просто беремо цих людей на карандашик і далі робимо свої висновки, але у українців коротка пам'ять, і про це треба буде потім просто нагадувати. У мене пам'ять хороша за все, особливо коли це стосується ось таких речей. Тому якби ми це нагадаємо згодом всім. 24 лютого я зустріла на фронті зі своїм підрозділом, тому в мене думок і інших варіантів, як поступити, просто не було. І я зараз не шкодую ні про що. Якби була змога повернутися, я б не змогла повернутися. Ну, я б не змогла, тому що я знаю, яка відповідальність на мені лежить, я знаю, яка організаційна робота на мені лежить, яку, ну, не зроблять так, як я б це зробила. І тому я тут. А в Києві є робота, яку за мене і без мене точно зможуть організувати і зробити. Тобто, ну, їздити там до міжнародних якихось політиків і розказувати їм про жахи війни я зможу і без того, щоб перебувати в Києві 24/7. В цьому просто поки що нема потреби, мабуть. Тому якби я знаю, що я тут набагато корисніша, ніж я була б там в Києві. Може, цьому хтось не згоден, але це внутрішнє відчуття, з якими, якби я була в Києві, або, господи, не дай Бог, за кордоном, я б не змогла ніколи змиритися, а потім собі пробачити, да, що я не була в моменти важкі для моєї країни, там, де я була потрібна цій країні.
About the phrase, "in our country freedom has been replaced by security" is crucial for understanding the difference in values between Ukrainians and Russian. Freedom is an indispensable part of democracy and is the fundamental thing for the execution of human rights. And I just want to ask Russians, I don't know who will ask about it, do you want the defeat of your government, and what advice you can give to Russian conscripts escape from the military service and go to jail, or go to service and kill innocent people in Ukraine? Thank you.
І ти приніс мені кушать. <laughs> Дякую дуже.
А можете поставити тут? Можна це.
Ну ладно, я хотел не прерывать интервью.
<laughs> Дякую дуже.
Нормально.
Спасибі. Це мій медичний екіпаж. Дякую, Марік, спасибі. <laughs> Ми просто не їли з самого ранку, і в мене вже розкалюється голова. Воно не заважає тобі?
Ні.
Можна я зроблю глоток кави? Добре? Щас.
Так.
<laughs>
У тебе що уражено, тільки нога? Ще щось є?
Марик, турникет є у этого?
Є. У тебе що уражено?
Нічого не уражено. Пальці.
Тільки пальці.
Залили морфій прийняв 12.
Поняв. Так, у тебе нога ціла? Дві.
Твой автомат сілі забыли.
Коли я тільки прийшла в підрозділ першої окремої штурмової роти, це був добровольчий на той момент підрозділ, і в нас тоді за один місяць було 2 загиблих. І вийшло так, що я була як медик, я була один медик на весь підрозділ. У нас було 4 позиції, розділені між собою взагалі дистанціями по 20 кілометрів. І поки я була на одній точці евакуації, у нас був поранений на іншій точці, і його ніхто не зміг евакуювати, ну і там були проблеми з комунікацією, ну коротше, він загинув. І на тій же точці потім був ще один загиблий, і я підійшла до командира, кажу: слухайте, давайте створювати медичну службу, і це буде не просто рюкзак медичний і аптечка у бійця, це буде евактранспорт, це буде якась логістика, якісь там, ну, шляхи евакуації. Вони погодились, кажуть, ну давай спробуємо. Я перед цим проходила курси TC3 за американськими протоколами, і нам чого було просто створювати медичну службу, тому що ми її створювали без бекграунду медичного, бо я не медик, і без бекграунду ЗСУшного, бо я не була в ЗСУ. І виходить, ми з моєю посестрою, яка була разом зі мною, ми з чистого листа, з абсолютно чистої свідомості, яку нам забили протоколами американськими TC3, ми почали будувати медслужбу. І у нас в 2018 році з'явилося 2 екіпажі повноцінних, і от вони працювали до повномасштабної війни. На сьогодні у нас, ясно, що збільшилася кількість і самих медиків. У нас з'явилися вперше лікарі. У мене сьогодні працює 2 лікаря-анестезіолога в екіпажі. Зараз переводиться лікар-хірург, двоє фельдшерів, один анестезист, тобто, по суті, парамедиків без освіти лише я, <laughs> як керівник медичної служби, що дуже таке, <laughs> в смислі. І в ЗСУ, коли мене питали, хто у вас керує медичною службою, яка в людині освіта, вони там, мабуть, думали, що я якийсь подполковник там з Богомольця, там 500 тисяч освіти. А вони кажуть, ні, вона політолог. Вони кажуть, як людина може керувати медичною службою. Але, ну, тобто, це, до речі, приклад цивільної історії менеджменту, коли тобі для того, щоб керувати якимось процесом, не потрібно, да, там, бути в них суперсильно заглибленими. Я знаю, що потрібно для того, щоб врятувати бійця від моменту його поранення, і далі я можу їх передавати там нашим лікарям. І ми сьогодні формуємо екіпажі з лікарів, тому що, от, наприклад, з цієї точки, де ми є зараз, до лікарні в районі 1,5 години часу доїзду. А в нас є золота година, яку можемо ми доставити. Ми її перебільшуємо, тому у мене працюють лікарі, які можуть робити повноцінну реанімацію в швидких машинах, і в швидкій машині обладнані для цього. Тобто у нас на сьогодні є 5 вже екіпажів, Супер дякуємо волонтерам, які нас забезпечують машинами. Це також моя велика біль, корчі медичні, які постійно ламаються, які постійно виходять з ладу. І от на сьогодні у нас повноцінно 5, власне, медичних автомобілів, які можуть робити ротації між собою, на яких може працювати будь-хто, хто є в команді, бо вони знають, де що лежить, і в нас не міняється розкладка ніде. Тому от з моменту повномасштабної війни ми збільшили в рази, по-перше, об'єм допомоги, а по-друге, її якість. Чому я дуже пишаюся, я нарешті можу видихнути, тому що я знаю, що якщо буде поранений боєць, то у мене мої бійці зроблять, ну, все, що можна, от в цих умовах, в яких ми є зараз.
Як змінювалося твоє ставлення до крові та смерті? До цього взагалі можливо звикнути?
У мене був страх крові з початкової школи. Я була звільнена в школі з уроків анатомії, бо я втрачала свідомість, по-перше, не від вигляду крові, а від слова сухожиліє, вени. Я втрачала свідомість від цього, бо мені настільки, у мене була ось ця неймовірна фобія. І чому я раніше не пішла на фронт, там з початку війни, а пішла тільки в 16-му році, я не відчувала, що я можу бути десь корисною і що я не буду обузою. Тому що стрілець з мене фіговий, ну я, об'єктивно. Артилеріст з мене, мабуть, теж так собі. Медик, я боюсь крові, тому якби я займалася 2 роки волонтерством. А потім я так собі придумала, прикинула, пройшла курси у госпітальєрів і зрозуміла, що я, от, мабуть, прийшов момент, коли я готова взяти, бо знову ж таки, ти от людина, яка йде, що в мене це було, чому я не хотіла йти раніше в війська і бути на фронті, я відчувала, що я не можу взяти відповідальність за життя людини. Бо коли ти йдеш медиком, кожна людина має це розуміти, що вона відповідає за людину, яка є пораненим, і вона має зробити все, щоб ця людина вижила. Я не була готова брати відповідальність за чуже життя. Ну, тобто, я ще сама була дитиною, мені там було 19-20 років, які інші життя? Ну, тобто, для мене це було щось більше, ніж просто прибінтувати, закинути далі. Для мене це було як наповнення сенсами, що ти от на момент, коли до тебе приходить поранений, починаєш бути за нього відповідальним, за життя людини, не просто за його там якийсь доїзд безпечний, а за його життя. Я б, мабуть, не, ну, мені, мабуть, важко було б змиритися колись. У мене ще жодного разу не було, що людина загинула, будучи до мене живою, але в мене, мабуть, я б не змогла б сама цього пережити. У мене от був під час, в квітні місяці, у нас був дуже важкий поранений, і я його везла одна, в нього була внутрішня кровотеча. І я бачила, що він уходить від мене потрошки, а я не знаю, чим йому допомогти ще, тому що у нас був довгий шлях евакуації. Я відчувала в собі злість і ось цю певну безпорадність, що я відчула страх, що я можу зараз загубити людину. І для мене це було просто найгірше за всі роки війни, ось цей стан, коли ти бачиш, що людину, ти втрачаєш людину. Але добре, що з ним все нормально. Він повернувся тиждень тому на фронт, в нього було важке поранення, і я Як добре, що ти живий. Було дуже страшно. І тому, коли я для себе прийняла рішення, що я можу відповідати за життя людини, я до цього готова, і психологічно в тому числі, я пішла на фронт. Ось, і відношення до крові змінювалося, мабуть, з першим пораненим, хоча я дуже боялася, як це наша перша зустріч, <laughs> яке буде поранення, як я відреагую, але все було чітко, тобто я досі погано реагую на свою кров, я дуже погано даюсь ставити собі катетери, капельниці, будь-що, але я легко справляюся з чужою кров'ю, я легко ставлю катетери, я легко сприймаю, ну, там, якщо у когось є реакція там, на загиблих людей, на цей запах, у мене з цим нема проблем. Тобто для мене це, я в цей момент розумію, що це зараз моя робота, я маю її зробити, а далі вже буду включати емоції. І так само з пораненими. Я перший час я персоналізувала кожного пораненого і думала, а якщо буде поранений ось цей мій друг, як же я буду? А потім я зрозуміла, що на момент, коли людина до мене приходить, вона просто людина, яка є поранена, просто захисник України. Це загальний збірний образ, це не мій знайомий, це не мій якийсь там товариш, друг, до якого я відчуваю якісь почуття, це людина, якій я маю надати все, що я можу, а далі я вже буду думати, а що, а як, і чого. Тому якби з цим просто це якийсь такий досвід, еволюція психологічна більше і прийняття себе в новій абсолютно ролі.
Тебе часто питають про стосунки на війні. Як це? Чи не боявся Да Вінчі тебе відпускати?
Єдина причина наших сварок. <laughs> Я з ним вже говорила, я дуже сміюсь з того, коли там у пари якісь проблеми, він мене не набрав, там, або він пішов без мене кудись гуляти, або ми посварилися там через, я не знаю, що він мені каву не приніс в ліжко. Ми з Да Вінчі сваримося тільки з причини, що він кудись не бере мене на виїзд. Все, інших причин для сварок у нас не існує. Що він, на мою думку, не залучає підрозділи, як можна залучати, ну, моїх медиків і мене, що він там мене кудись не пускає на самий-самий перед. І от це єдина причина наших сварок. Все більше її ніяких не існує. Тому якби ось. І це, мабуть, поганий бік <laughs> стосунків на війні, тому що, ну, я його теж розумію, тому що ясно, що він переживає за мене. Я так само за нього переживаю. І тому якби от, я його розумію як чоловіка, мабуть, у якого типу дівчина, з якою він супер сильно переживає. Там. Чому легко в стосунках на війні, бо ми в стосунках на війні вже 6 років. Тобто я навіть не знаю, що сказати про це, тому що це як якась даність. Ну, тобто я собі не уявляю по-іншому, мабуть, і це, мабуть, погано нашого життя. І він так само. Ну, тобто ми сьогодні живемо вже місяць окремо, бо ми живемо на різних позиціях. І там, коли хтось приїжджає, питає, де Да Вінчі? Я кажу, він живе на іншій позиції. Ви живете окремо? Я кажу, да, бо я живу зі своїм медичним підрозділом, а він живе зі своїм підрозділом. Ну, тобто, якби для людей це там дуже дивно. Ми думали, що ви живете разом. Ну, тобто, у нас якби ми намагаємося розділяти більш-менш роботу І стосунки, і більшість людей нових, які не знають, що ми там в стосунках, вони не зрозуміють, що ми якимось чином там зустрічаємося і так далі, тому що ми цього просто не показуємо. Та? Ну, бо він мій командир, я командир підрозділу його медичної служби, на цьому якби все. Тому якби це постійні якісь переживання за людину, це сварки на тему, я, мабуть, хотіла б, щоб ми сварилися на інші теми, але це сварки, що він забув або не сказав, що він кудись виходить на вихід, а я переживаю, або він не поставив мене на чергування в екіпажі, коли він там кудись йшов вперед, і я образилась. Ну, тобто, якось так. Нічого прикольного в цьому нема, але і я собі по-іншому не уявляю. Мені, мабуть, було психологічно і емоційно складно, якби не було якоїсь рідної, а він мені суперрідна людина поряд. Це було б, мабуть, важко.
Що допомагає тобі зберігати здоровий глузд і мотивує бути на фронті так довго?
Мене тримає насправді ненависть і сум, ненависть до росіян за сум, який вони мені принесли через втрату моїх друзів на цій війні. Тобто це суперсильне почуття, і воно єдине, що мене ще досі, бо от ця війна повномасштабна, вона суперресурсно витратна в плані і фізично, і морально, і емоційно. Тобто от, мені вже зараз такого задорності на моєму обличчі її немає, ні загально там по моєму стану. Я відчуваю по собі сьогодні, що я втомлена. Я приїхала, я була вдома у відпустці 3 дні, у мене було день народження, але я відчуваю, що навіть це мене не наповнило, бо мені просто не вистачає внутрішніх сил, якогось ресурсу. І от те, що мене тримає, це виключно втрата моїх друзів. Бо я розумію, що, ну, мабуть, оскільки можу по тій мірі, я тепер теж на цій війні за них, і це дає мені якісь сили. І плюс ця ненависть до росіян, звичайно, вона, ну, це ненависть – це одне з сильніших почуттів. Я його не соромлюся, і якщо вона мені дає ресурси, то окей, хай буде так, наскільки це може бути, наскільки це може бути до самої перемоги, не так би хотілося.
Що для тебе перемога?
Звільнення всіх територій, ну, не мабуть, а так. І Крим, і Донецька, і Луганська область, виплата репарацій. Ну, але в першу чергу це повернення України в її державні кордони. От це перший пункт, який має бути здійснений обов'язково. Далі репарації, ясно, далі мені б хотілося, щоб всі бійці російської армії були притягнуті до відповідальності, хто приймав участь в їх спецоперації. І цього, ясно, що не буде. Тому якби мені хотілося, щоб всі українці стали <laughs> свідомими, цього теж, на жаль, не буде. Ну, тобто, тому якби я не живу в цих рожевих окулярах, але первинно це мають бути повернуті всі території України, які сьогодні окуповані росіянами. Але, ну, нам треба розуміти, що Нам спокою не буде навіть після перемоги. Тобто це якийсь перманентно спокійний може бути стан, коли Росія буде нарощувати далі сили, щоб вдарити знову. Питання, чи зможе світ, бо ми самі не витягнемо це, чи зможе світ поставити Росії такі умови, що їй більше ніколи в житті не захочеться ні на кого нападати, бо це ж стосується не тільки України. Сьогодні ми, завтра там <laughs> хтось інший. Тому от нам потрібно на міжнародному фронті тиснути на те, що в Росії не має бути ніколи більше в житті імперських думок.
В яких місцях рідного Дніпра ти б хотіла відпочити після перемоги?
Я обожнюю. По-перше, я дуже сумую за своїм собакою, просто суперсильно. І те, що мене викликало сльози останній раз, це коли мені довелося їхати, я навіть плакала не так, що я їду з дому, що я їду від пса. Ну, бо ми з ним реально одну жили, я ж кажу, вдвох. І завжди, коли я приїжджаю в Дніпро, ми завжди ходимо з ним на монастирський острів, є в Дніпрі, і гуляємо там. Тобто ми через парк Шевченка, ми заходимо в наш улюблений заклад Ван Долар, беремо там якусь каву, або якийсь смаколик і гуляємо парком вниз через Шевченко, через місточок і йдемо до Дніпра. І от я, мабуть, хотіла б зараз, щоб ми з ним так погуляли.